Тобі погано?
Мені?
Давай тобі щось зроблю.
Що за?
Не знаю. Порошок якийсь зроблю.
Я вже Та де набагато краще виспалась, знаєш. Натерла. Треба багато пити.
Угу. Та ти маєш воду?
Я вже і ту воду пити не можу, якщо чесно. Ні чай, ні воду.
А що ти хочеш?
Що я хочу?
Угу.
Нічого не абсолютно. Хочу, щоб легше стало. Крижі дуже сильно ламають.
Болять?
Не болять, а ламаю, знаєш. Так кожну ту так викручую.
Ой, біднятко ти моя.
Біднятко ти моя. А ти що робив, коли спав?
Та я теж? Угу.
Та бо тут вікна закриті, то я би сама спала. Хочеш, не хочеш, то треба вставати.
Та чого, ну лежи?
Лежати?
Та що будеш, куди вставати треба?
Золоті слова. Що за фільм?
Не знаю. Що.
З кавалерка фільми крутяться. Ми спимо, кіно йде. Деколи можна і тако повалятися цілий день.
Угу.
Нам на свята не вдалося так повалятися. То зараз вже як мене зламало, то можна валятися. Але я думаю, що тут тако зараз ще випити фармацитрон, на ніч фармацитрон, файно натертися.
Угу.
І завтра я буду як огірочок.
Та ясно.
Не?
Мусиш.
У мене виходу нема. Я мушу. Давай включи якусь комедію з тих, що я люблю, знаєш?
Угу.
Давай.
І що, добрий?
Угу.
Файно?
Що вмієш, то вмієш, ти знаєш? Не можна довіряти.
Та ясно.
Таке замовляти.
А то що ще є?
Та ти забрав посилку мою.
Ну, я забрав свою і твою. Своя моя підійшла, добре. Мені теж це подобається. А твоя?
Зараз подивлюся, чи тобі підійде моя, знаєш?
Ага.
Я вже знаю.
Бачу якісь.
Що?
Бачу щось гарне, красиве.
Щось гарне, красиве.
На тобі цей.
Ні. Ну, дай мені так, щоб я зробила. Може, ножниці?
Та я хочу.
Ножниці зверху стоять, от просто зверху, там, де вилки, ложки, зверху, дві пари ножниць.
Не. Може, кавалерка, ви бачите, вона вже от почала отак.
Так, не можна того показувати, так?
Починаю буржити, так?
Вже так. Бурчить. Що то є? То духи? Духи? Що то таке?
Духи. Нормально.
Я-я.
Свята чого мало. Дуже класні.
Ого.
Так, я зразу взяла такі. І ось такі взяла. Бачите, гарно упакували.
Угу.
Я хочу оцю спробувати. Перший раз взяла. Ти знаєш, говорила з Мар'яною, королева дзвонила, каже, що ти там заслабла, кажу, та. Говорила з Мар'яною.
А ну, ти давай перше пшикни в корочу дай.
Файно пахне.
Дибану.
Файно має запах.
Угу.
Файно, правда? Такі є. Я таких ще не мала.
Приємний такий.
Угу.
Солодкуватий. Чи не солодкуватий, але такий приємний. Запашок такий прям дуже приємний.
Так, ці мої.
Угу. А ці? О, вони червоні якісь.
Але інакше. Оце і моє. Я мала трохи інакше, вони мені не підійшли, а ці підійшли.
А ну.
Ці файні. Треба міняти, кавалерка, парфуми.
Угу.
Ну.
Ну, ті теж такі.
Ой, а ті які шикардосні.
А що то є?
Я не знаю. Та то по-англійськи пише, що думаєш, я знаю, що там пише.
Угу. Зараз ми прочитаємо.
Ой, Віталь!
Та вони всі якісь такі прикольні.
Ой, які класні. Всі класні, правда?
Угу. А то що?
Короче. Ти м'ясо купив?
Marry me. Так.
Все повідправляв?
Все повідправляв, все купив.
Золотий чоловік. Золотий чоловік.
Все позабирав. Та ясно.
Ви розумієте, кавалерка, я завжди говорю, жінці нема коли хворіти. Я з Мар'яною говорю, Мар'яна каже, випий ще собі і мед. Знаєш, бо так тисне, як на цей. Але я дивилася на дворі, то там такі хмари були, якщо чесно, я думала, що буде щось падати. Але, кавалерка, легше мені, знаєте, понатирала.
Угу.
Понатирала мене, Віталік поспав, ну набагато краще. А хворіти нема коли, бо завтра мені будуть брекети знімати. Так що завтра.
Ну.
Завтра я вже буду без желіза. Вже цей, зуби будуть мої файненькі, рівненькі, такі елегантські. Віталік ще мене, до речі, без брекетів не бачив.
Ну.
Та ти бачив, ти просто тоді, коли я приходила до цьопки, ти тоді на мене увагу не звертав.
Ну.
А я один раз звернула на тебе увагу
І що?
і живемо разом.
Угу.
Кавалерка каже: "Галя, розкажіть, як ви з Віталіком". Я кажу: "Та чекайте, кавалерочка, та то є що розказувати, ні? Є?"
Та напевно.
Я як розкажу вам, як так все стало, то і що це було? <clears throat> Горло почало боліти. Там є та штука, що. Почекай.
Зараз я тебе і натру, <clears throat> все тобі зараз зроблю.
Треба розвести, обшикати, не пшикати, полоскати горло, бо я чую, що капець затягує, знаєш горло?
Угу.
<coughs> Я як сьогодні ті всі таблетки п'ю, то мені вже тако, знаєш, аж хижо стає від них. Я вже не маю сили. Але я казала з Мар'яною, говорила, і кажу, Мар'яна, я якщо завтра встаю і мене знову ламає антибіотики, все, я мордуватися не буду. Та де?
Угу.
Я роблю макарон тобі відбивні. Ти мене не.
Який макарон?
Вибачте, пасту.
Паста в пасті має бути.
Курва, поназивали макарони пастами, як не знати що.
Та добре.
Нормально макарон.